Кожного місяця мешканці Товмачика та інших сіл збираються для того, щоб прославити Бога, Пречисту Богородицю за їхню ласку. Микола Тесленко розповідає, що бував на цьому місці ще до Другої світової війни, тому став організатором створення каплички, щоб реставрувати те, що залишила по собі пам'ять.
Я люблю історію, люблю країну свою. І то мені було небайдуже усе, що було колись. І я почав тут все відновлювати. Ну, я вже не міг то відновити, що було так, але оце, що є тепер є, це я сам ініціатор і сам виконавець.
Саме 13 числа кожного місяця люди збираються на цьому місці, адже ця дата вважається Днем Матері Божої. Отець Іван розповідає, місце, яке відвідують зараз люди, має глибоке коріння. Навіть існує легенда, де розповідається про появу Богородиці.
Згідно тої такої доброї легенди, що на цьому місці відбулася з'ява Пречистої Богородиці, з'ява одному чоловікові, який приліг відпочити під липою. На цьому місці ми молимося. Ми називаємо це маленькі чувані. З'їжджаються люди з усіх сіл.
Найбільшим чудом отець Іван називає те, що тут люди лікують свої душі. А ще представник духовенства розповів про маленьке зцілення людей завдяки святій воді, котра протікає джерелом на легендарному місці.
Одного чоловіка дуже боліла нога, і там була небезпека в операції тяжкої. І він прийшов і каже: "Отче, вже не болить нога". І лікарі сказали, що щось вам помогло, не знаємо що. А він тут все ногу старався приходити сюди і все ногу опускав у святу водичку.
Люди намагаються приїжджати сюди кожного місяця, мовляв, хочуть подякувати за дари, що Господь зсилає. Стверджують, це місце святе, а тутешня вода справді допомагає одужати.
Це святе місце, сюди не можеш не ходити. Сюди так би тебе тягне.
13 число, і мені дуже якесь близьке. Матінка Божа з'явилася у Фатімі 13 числа. І хочу завжди подякувати за всі ласки, які зсилає на нас Господь і Матінка Божа.
Їжджу сюди, бо поламала ногу, ісцілялася тут. Водичка дуже корисна і для очей, і для тих. І моя віра спасла мене. 13 числа кожного місяця ми сюди їдемо на прощу.
Гості та мешканці села Товмачик мають можливість молитися тут щомісяця, тому хочуть, аби їхня кількість лише збільшувалась. Адже зараз доволі складний період в житті держави та кожного з нас, а віра в Бога надасть сил та допоможе. Тому духовні служителі закликають приходити на священне місце, аби передавати цю віру своїм дітям та онукам.